Слава Україні! Значить, я представляю Всеукраїнське об'єднання «Голос», я голова цієї організації. Вона знаходиться в місті Івано-Франківський центр. У нас є така нагода, щоб я виступив, то я хочу, щоб ви знали, хто винуватий у підняттях тарифів і в Івано-Франківській області, і в Україні. Значить, в Україні тарифи піднімає уряд на чолі з Арсенієм Петровичем Яценюком. Це керівник Народного фронту, така є політична партія. Він не зважає на людей, а зважає тільки на олігархів і постійно під, під, підспівує російським окупантам і тим людям, які постійно руйнують Україну. В нашій області, Івано-Франківській, піднімають тарифи місцеві під олігархи з такої фракції, як «Свобода» у міській раді. Вони нещодавно нам підняли тарифи на проїзд у міському транспорті. Це от так звані пижики, де зробили чотири гривні за проїзд. Хоча комфорт у цих автотранспортному підприємстві, він взагалі не відповідає ніяким якостям, і це є фактично транспорт індусів і африканців. І ми це маємо знати. Я дуже би хотів, щоб і ви знали, що не якийсь там Україна і уряд якийсь винуватий, а винуватий в підняттях тарифів і геноциді, геноцид, тарифному геноциді, це саме Арсеній Петрович Яценюк. Тому що він брехун, він постійно знущається з українців, він надурив українців з європейським валом, затратили сто п'ятдесят мільйонів гривень на те, щоб побудувати європейський вал. Знаєте, скільки збудовано за сто п'ятдесят мільйонів гривень стіни цієї? триста п'ятдесят метрів. Уявляєте собі, закопали гроші. Тому я радий, що у нас в нашому місті багато людей є, які виступають за те, щоб Україна була вільна від олігархів, вільна від злочинного режиму, який зараз фактично захопив оцей Яценюк, який не зважає на людей. І тому ми маємо чітко висловити йому своє бачення і сказати, що так знущатися з українців не можна. Тому що українці є вільний європейський народ, і ми будемо жити в Європі разом з вами. Дякую вам за увагу. Слава Україні!